Праця офіціанта ще донедавна вважалася однією з найбільш важких. Усюди встигнути, нічого не переплутати. При цьому слід залишатися привітним і докласти максимум зусиль, аби кожен відвідувач залишився задоволеним і від замовлення, і від сервісу. Для багатьох початківців така праця ставала непідйомним завданням, а власники закладів втрачали чималі кошти, а зрештою і відвідувачів. Але з компанією «Ultra» усе змінюється. Компанія «Ultra» – це новий крок в розвитку сучасного сервісу. Програмне забезпечення для закладів громадського харчування від компанії «Ultra» – це запорука процвітання вашого бізнесу. Завдяки системі «Ultra» ви можете з легкістю вивести на найвищий рівень роботу з відвідувачами, а також облік документів та аналітичну звітність. Усі замовлення потрапляють миттєво від офіціанта до кухаря, що дозволяє виконати їх максимально якісно та швидко. «Ultra» – це сучасний програмний комплекс, покликаний зробити роботу персоналу у вашому закладі ефективною та прозорою, а обслуговування клієнтів – якісним. Програма дуже проста у використанні та легка для опановування. Розрахунок суми, облік персональних бонусів та знижок здійснюється автоматично. Зручна система обліку даних та розрахунок результату діяльності закладу дозволяє адміністратору завжди бути в курсі обігу коштів та максимально контролювати роботу персоналу. А ви бажаєте збільшити свої доходи? Більше трьох тисяч закладів вже обрали програму «Ultra». Черга за вами.